Вулик лежак. Сьогодні, друзі, буде така цікава тема про вулик лежак. Не скажу, що вулик лежак поганий вулик, але в нього менше перспективи, чим корпусному вулику для ведення бджолиного господарства у великих масштабах. Все ж таки багато пасічників працюють з вуликами-лежаками, і на моїй пасіці теж є вулик-лежак. І починав я, як і більшість пасічників, теж з вуликів-лежаків. Вулик-лежак, якщо ж в порівнянні з корпусним вуликом, він менш функціональний. Так, на нього можна і січасте дно зробити, і зйомне дно, і магазинну наставку можна зробити, щоб збирати мед. Але, друзі, то все не то. І уявіть собі, щоб навіть поміняти дніще, немає різниці, чи глухе, чи січасте у вулику лежаку і корпусному вулику. Різниця дуже велика, тому що сам вулик лежак, він має велику вагу, біля 20 кг. Так само і з наставками, друзі. Стандартні вулики, вони йдуть скатна криша та прикручена завісами, друзі. Туди ж, якщо ж покласти навіть нашу наставку, ліс, от лаючки біду роблять, хочуть мені погризти штатива. Якщо ж, друзі, покласти нашу навіть наставку, нам потрібно відкрутити цю кришу. Але, в принципі, є і не прикручені криші, але не прикручені, друзі, криші, з ними важко працювати, тому що кожну кришку потрібно підняти. Але, скажу, друзі, такий момент, якщо ж пасічник хоче собі на пасіці тримати буквально 4-5 вуликів, тільки щоб для своєї сім'ї мати там 2 відра меду і відро меду дати своїм родичам, то вам не потрібні корпусні вулики. Добре підходять для цього, друзі, вулики-лежаки, тому що вулику лежакові немає ніяких деталів лишніх, тобто корпуса, магазини, дніща, підкришники, ось це все потрібно мати де скласти. А ось вулик лежак, Дуже добре підходить для цієї справи 4-5 вуликів, і тим більше суш можна хранити у вулику лежаку, друзі. Головне, щоб у вулику лежаку була гарна вентиляція і все. На прикладі першого точка у мене сушнина храниться у вулику лежаку. Що ж у корпусних вуликах потрібно ось ці другі корпуса та магазини та сушнину, десь їх потрібно хранити, захистити потрібно від мишей, від різних шкідників. Моє бджільництво починалось теж, друзі, з вуликів лежаків. І перший рік бджільництво розпочалось з того, що я піймав там кілька роїв, і ще один вулик мені подарив батько. Тобто батько купив вулика разом з бджолами, таку гарну сім'ю, вулик на 24 рамки, і я почав працювати. І, до речі, перший рік викачав непогано меду з цих вуликів лежаків. І ще на другий рік я купив 4 нових лежаки, вулики на 24 рамки. І захотів купити бджолопакети. Поїхав за 80 кілометрів в Бершадь, купив 4 бджолопакета, друзі. І що саме цікаво, це ми з кумом їздили, кум собі теж, не пам'ятаю, чи 2, чи 3 бджолопакета брав. І ці бджолопакети, друзі, вони продавалися у вуликах-лежаках. І що цікаво, ці вулики-лежаки були переділені на дві частини. Тобто в одній частині 8 рамочок і в другій частині теж 8 рамочок. Тобто на момент продажі бджолопакетів ось цих 8 рамок повністю були обсиджені бджолою. З другої сторони теж все було в бджолі. На питання, на моє питання, я його запитував, цього дядька, що в нього купував бджолопакети, а як же ж ви мед будете, як ви ж мед збираєте, чи ви взагалі без меду, так як ви бджолопакети продаєте, у вас там мало бджоли залишається, рамок туди-сюди. Він каже, що нічого страшного, каже, я і мед беру. Тобто з вулика лежака в травні місяці він продає 2 бджолопакети, плюс ця бджола нарощується, ну, уявіть, зараз вас він навіть туди не кладе, не запечатані маточники, не підставляє ніякі матки. Ці матки, маточку я забрав бджолопакет, і там залишились просто бджоли і розплід відкритий. І вони самі виводять маточку, і бджола встигає навіть нароститися до взятку соняшника. І ось цей лежак ще приносить меду. Тобто один лежак продає два бджолопакети і ще приносить меду.
Мені навіть, скажу вам чесно, навіть сподобалась така система. Кожний рік, кожну зиму я собі навіть продумаю таке, щоб зробити один точок, чисто, що там були лежаки, щоб продавати бджолопакети. Так само переділити їх на дві частини і якби так. З корпусною системою ви вже так не зробите. Ну, там трішки по-іншому. Зараз, на прикладі, роблять шестирамочники. В ці шестирамочники роблять однорамочні або ж двохрамочні відводки. Ці бджола нарощується в цьому році, а на той рік вже продається з нього бджолопакети. Тобто 4 рамочки ви продаєте, 2 рамочки залишаються, і з цих двох рамочок ви знову нарощуєте бджоли до кінця сезону, пускаєте в зиму, на слідуючий рік з цих шестирамочників знову 4 рамочки віддаєте. Ось так, друзі. Ну, для кочовки вулик лежак, він, я бачив, теж ним кочують. На прицепах часто бачу тракторних, але, друзі, це теж не є рентабельно, тому що ось вулик лежак у нас, на його місце можна поставити два корпусних вулика. Тому якби це теж кочовка на вуликах лежаках, вона не є якби, ну, такою функціональною, якби, як з корпусними вуликами. Потім зараз, щоб зібрати весняний мед, дуже важко зібрати весняний мед на 300 рамку. Потрібна 145 рамочка, тобто полурамочка. В тому році я перейшов на ось цю систему, не на двох точках, а на другому точкові, на магазину наставку перейшов. Мені дуже сподобалось, і я перший рік зібрав акацію. Зібрав, друзі, акацію перший рік. До цього ж я не міг зібрати, тому що, самі розумієте, особливо хто в кого є соняшник і хто зимує на соняшнику, потім зібрати весняний мед дуже важко. Чому, друзі, важко? Тому що, по-перше, в кожній рамочці є розплід. І бджоли весняний мед вони розкидають по всіх рамочках. Тобто відкачати цей мед дуже важко, тому що на кожній рамочці там трішки меду, і там розплід. І якби ви ж не будете забирати відкритий розплід і відкачувати там 300 грам меду, чи там пів кілограма, чи кіло. Це ось так. І друга така частина, друзі, це то, що якщо у вас бджоли зимують на соняшникові, Весною цей соняшник залишається. Ви цей соняшник розпечатуєте, або ж в гнізді, або ж ставите за заставною, коли скорочуєте. І бджоли цей соняшник забирають, вони його мішають із весняним медом, і у вас не вийде весняний мед. Мед буде з соняшником. На другому точкові я трішки відкачував весняний мед, який був зібраний в магазинах, то був дійсно весняний мед. На першому ж точкові теж я думав, весняний мед відкачаю. Відкачав я там кілька трьохлітрових банок, друзі. І він буквально за кілька тижнів застиг. Чому застиг? Тому що був із заставних перероблений ось цей мед соняшника. Він був змішаний із весняним медом. І таким чином відкачати весняний мед дуже важко. Не тільки весняний мед, любий мед, який, ну, крім соняшника, наприклад, гречка, якщо там небагато її, якщо ж акація, якщо ж її там небагато, або ж вона небагато дає, без магазинної наставки дуже тяжко відкачати. Якщо якісь когось є додаткові питання, пишіть під відео, я радий відповісти на ваші питання. І хто ще не підписаний на мій другий канал, теж, друзі, підписуйтесь. Там теж цікавий є контент, цікаві відео, за що я вам буду дуже вдячний. Ну що ж, друзі, на цьому я буду своє відео закінчувати. Вам всім хочу побажати крепкого здоров'я та мирного неба над головою. До зустрічі на пасіці або ж у майстерні. До побачення. Ось, власне, пилок. Зараз побачите, що зла сім'я зробить з кумом. Ну що, зараз кум ще сюди.
Та ну тебе нахрен, блядь, чуєш?
Та не бійся.
Не боюсь. А, блядь! Іди нахрен, блядь, ти. Вся пуста? Чи ні?
Да, повністю на прольот.
А ну там не видно?
Видно, голова в дворі. Видно, кум.
Да.
Зараз ми, друзі, це діло примочимо.
Знаєш, я вам скажу, любі друзі, рядом з кумом спорти, хто буде нести, грубше, хто тоньше.
Це липа, бля. І ще пилка в придачу.
І ще півпілка, блядь.
Кум пре дупло. Більше, ніж він.
Як старшої дружки. Бревно знімати не буду, бо тяжко висаджувати. А грузчиків нема. У нас там ще є дупло і не тільки дупло. Так що давайте. Скоренько підписуй.
Скоренько. Кум сказав, що скоренько підписувались.
Пилки поклав чи ні?
А?
Пилки поклав?
Да.